Топ подарунків для тінейджерів. Samsung Galaxy S25 FE 5G. Найлегший і найтонший смартфон серії FE з мінімальними рамками. Обладнаний флагманським процесором Exynos 2400. Mi LCD Writing Tablet 13,5 дюймів Color Edition. Доступний графічний планшет для творчості для дітей віком до 14 років. Малює яскравими та насиченими кольорами. При зміні натиску змінюється інтенсивність та ширина лінії. Навушники JBL Tune 520 BT. Найпопулярніша модель серед молоді із фірмовим звуком JBL Pure Bass, легкий корпус, м'які амбушури та автономність до 53 годин. Навушники Marshall Major 5 вирізняються крутим впізнаваним ретро-дизайном, складаний корпус, комфортна посадка та до 100 годин роботи на одному заряді. Xiaomi Redmi Pad 2 4G. Універсальний планшет із великим 2,5К дисплеєм і плавною роботою. Добре підходить для навчання, ігор та щоденного використання. А підтримка 4G дозволяє лишатися на зв'язку, навіть якщо немає Wi-Fi. Apple iPad 11 A16 2025 Wi-Fi. Це новий 11-дюймовий iPad, що працює на базі процесору A16. В порівнянні з попередніми моделями він отримав збільшений обсяг пам'яті, плавну продуктивність та покращену роботу камери. Найкрутіші подарунки шукайте на сайті та в застосунку Алло. Відкрий Алло, закрий питання.